Усім привіт! Мене звати Юля, я інструктор групових програм у kiwi fitness. І перш ніж розпочати свою пораду, я хочу наголосити на наступному. Запам'ятайте, рухова активність тренує м'язи усього вашого прекрасного тіла і стимулює, в свою чергу, розумову активність. Тому моя порада буде стосуватися швейцарського чудо-м'ячика і заклопотаних бізнес-леді. Отож, розпочинаємо. Ми змінили обстановку. Пропоную вам також замінити своє комп'ютерне крісло на фітбол. Як ви зрозуміли, на фітбол потрібно сідати в зручному вам взутті або з босими ногами, щоб акуратно втримувати на ньому рівновагу. Вже сам факт присутності на фітболі не втримує рівноваги на ньому, тому вам потрібно балансувати, відповідно напружуються м'язи ніг та пресу. Що ж, перейдемо до різноманітних вправ, які можна виконувати на фітболі на робочому місці за комп'ютером. Щоб відволіктися від комп'ютера, нам потрібно розслабити очі. Як це зробити? Ми просто закриваємо повіки, розслабляємось, закриваємо очі і в такому положенні ми перебуваємо дві хвилини. Цього достатньо для того, щоб ваші очі розслабилися. Шийний відділ хребта. Для того, щоб його розслабити, вам потрібно лише три вправи, але обов'язково при цьому проговорюйте дуже легкі слова, які вам ще й до того піднімуть настрій. Тобто ми дивимося в одну точку і махаємо головою вниз. Так, так, так. Не потрібно ніяких особливих рухів, маленька амплітуда. Потім ми говоримо ні, ні, ні. І остання вправа ой-ой-ой. Ця легенька вправа вам максимально розслабить шийний відділ хребта. Щодо спини, ми кладемо наші долоні на коліна і по черзі, спершу права рука, дивимось на пальці, на вдоху відводимо руку чітко назад і на глибокому вдоху повертаємось вперед. Ця вправа розслабить вам м'язи спини і, відповідно, їх напружить. Повторюємо цю вправу кілька разів на праву і на ліву руку. Ну і улюблена моя вправа – це стрибки на фітболі, які покращують кровообіг та тренують серцево-судинну і дихальну систему. Отже, стрибати на фітболі потрібно так, щоб наші стопи були паралельними, корпус трішки нахилений вперед. І поїхали. Під веселу, активну музику ми стрибаємо вгору, при цьому напружуємо прес, передню частину стегна і м'язи спини. Настрибались, відпочили, розслабились.
Після цього зробили кілька вдихів та видихів і знову можна приступати до роботи. Не забувайте приділяти собі кожного дня десять хвилин для самостійних фізичних вправ, і ваше тіло буде у формі. Отже, жвава руханка кожного дня. І пам'ятайте, життя зі спортом здоровіше і яскравіше. Дякую за увагу.
Let's move to that funky, funky groove. Come on, let's move to that funky.